Вітаю вас у Харківському прес-клубі. Це чергова зустріч у межах нашого відеопроекту «Голос громади». І сьогодні, як завжди, будемо говорити про життя громад Харківської області в умовах війни, про децентралізацію, про допомогу армії та вимушеним переселенцям. А також будемо говорити про вплив децентралізації на ті процеси, які відбуваються сьогодні в Україні. Мій співрозмовник сьогодні Володимир Гуртовий, голова Коломацької територіальної громади Харківської області. Володимир Григоровичу, вітаю вас.
Доброго дня, я також вітаю вас.
Володимир Григоровичу, хотів би почати нашу розмову із цих процесів, які зараз відбуваються в вашій громаді. Чим сьогодні громада живе? Ну, таке запитання для старту, воно широке.
Доброго дня. Ну, спочатку я хочу напомнити, хто не знає, пояснити, що Коломацька громада знаходиться на границі Полтавської і Харківської області, об'єдналася в 17-му році, об'єднала весь район. Тоді перша громада, яка об'єднала в межах області перший в цілий район. Знаходиться 34 населених пункта, 329 квадратних кілометрів території і постійного населення близько 7 тисяч. Після об'єднання ми залишили в районі, в принципі, те, що й було, і додали щось ще своє. Тобто залишили всі школи, залишили дитячі заклади, охорону здоров'я, комунальні заклади, соціальні служби, зробили 4 старостата, відділи селищної ради, ну і додатково до цього було створено центр надання адміністративних послуг для наших мешканців, групу благоустрою. І також в зв'язку з тим, що ми були віддалені, дуже віддалені від області, і в нас не було тут в районі власного дорожнього відділу, ми створили свою групу по виробництву асфальта, ремонту доріг і пустили соціальні автобуси для того, щоб мешканці могли змогу передвигатися по колишньому району, а зараз по громаді.
Дуже цікаву інформацію ви надали. Ви змогли зберегти всі дитячі всі школи і на відміну від багатьох інших громад. Я знаю по області, по Харківській чимало громад, де віддалені села там позакривали школи. Вам вдається зберегти. За рахунок чого? За рахунок того, що ваша громада досить така компактна, вона невелика, але вона компактна.
Так, нам було, ну, на мою думку, гірше від інших громад, тому що ми змушені були взяти все те, що було в районі, залишити і постаратись нікого не звільнити і нічого, ну, не звільнити. Ми дійсно залишили всі школи, всі дитячі заклади, культуру, охорону здоров'я, все те, що було в районі. За рахунок чого? Ми під час об'єднання, після об'єднання нам передали землі за межами населених пунктів, і це була основна така наша фінансова підтримка. Ми переглянули всі договори, переглянули, зробили інвентаризацію, виграли ми тоді проект USAID, і за допомогою американських і інших інвесторів ми провели інвентаризацію наших земельних ділянок. І щоб ви зрозуміли, уже тоді у 2018 році ми провели інвентаризацію, то в 2019 році наші кошти за землю вдвічі піднялися, якщо зрівнювати з 2018 роком. Ну, ми громада сільськогосподарська і практично за рахунок місцевих сільськогосподарських підприємств, за рахунок землі ми виживаємо.
Ви розповіли про те, що ви створили підприємство з виробництва власного асфальту. Минула наша зустріч відбулася минулого року, ви розповідали, що в вашій громаді, в колишньому Коломацькому районі, ще чимало проблем з дорогами. Через ваш район проходить загальнонаціональна траса, яка вам, по суті, не належить. Ну і багато, як і по всій Харківській області, в багатьох областях України, проблема доріг – це питання, мабуть, одне з основних в діяльності громад і в проблематиці громад. Як ви цю проблему сьогодні вирішуєте, що вже зроблено і що збираєтеся робити в найближчим часом?
Ми розуміємо, що зараз під час війни ну, державі, ну, як сказати, держава не може вділяти наскільки багато уваги таким громадам, як наші, щоб ремонтувати дороги. Да. Що в першу чергу ремонтуються дороги там, де йдуть військові дії і де шляхи сполучення великі. У нас дійсно через нашу територію проходить державна дорога Київ-Харків. Вона, дякуючи ще до війни, була зроблена. Дійсно, зараз з Коломака до Харкова можна доїхати за 40 хвилин, чудова дорога. А інші дороги, от по нашій території проходить ще одна дорога державного значення від Київської траси через Коломак в сторону Колонтаєва, і проходять ряд обласних доріг, ну і, звичайно, наші комунальні. Ми, коли об'єдналися для вирішення цих проблем, ми придбали спочатку одну установку по виробництву асфальта, беушнього асфальта, а потім ми зрозуміли, що якість не та, ми придбали ще одну установку і закуповуємо щебінь, закуповуємо бітум, всі необхідні добавки і саме мовчки варимо асфальт. Тобто наша бригада кожного дня близько 4 тонн асфальту сама виробляє і сама його вкладає, робить так званий ямочний ремонт доріг, поточний ремонт доріг. У нас все обладнання вже є, і дякуючи державі, дякуючи обласній адміністрації, нарешті ми <clears throat> придбали грейдер, якого нам не доставало. Ще раз дякую всім ним за ті кошти, які вони надали нам для цього грейдера. Тобто ми своїми силами стараємося виконувати роботи для того, щоб наші мешканці могли якось передвигатися в межах нашої громади.
Володимир Григорович, ви згадали проекти американської допомоги від Американського агентства міжнародного розвитку. Звичайно, дуже багато і по Харківській області, і по всій Україні ці проекти дали, але ми знаємо про припинення USAID, про припинення діяльності USAID, ліквідацію більшості проєктів американської допомоги. Як це впливає на сьогоднішній день на життя громад, на життя вашої громади, на життя отих недержавних організацій, через які проходило фінансування, ну і, звичайно, воно і напряму до вас приходило через інші громадські організації. Розкажіть, будь ласка, як ви долаєте сьогодні ці проблеми, що зроблено і що хотіли б зробити, але вже, на жаль, не вдасться?
Зараз так, дійсно, ми брали участь, ну, нещодавно, в кінці прошлого року, брали участь в одному проєкті щодо фінансування придбання нашого грейдера. Ми вийшли єдині з області в фінал цього проєкту і готові були вже, як кажуть, отримувати кошти для того, щоб грейдер придбати, але, на жаль, американські програми закрилися і потім поки що це все не виконується. Ми звертаємося до багатьох міжнародних організацій, багатьох наших спонсорів, і ми розуміємо, що тільки разом зараз можна щось зробити. Ну, приведу такі приклади, що частину доріг обласного значення ми останні роки, коли війна почалася, ремонтуємо практично разом з нашими сільськогосподарськими підприємствами. У нас є такі, як «Лан», є такі, як «Мрія», є такі просто підприємці, які собираються, купують матеріали, а ми з тих матеріалів ремонтуємо дороги обласного значення, тому що ми, ну, за рахунок свого бюджету туди не можемо потратити кошти. Ці підприємства, вони зрозуміли, що це потрібно, тому що зрозуміло, що крім нас зараз його ніхто ремонтувати не буде. І ще раз подякую їм, вони придбали матеріали і в прошлому, і в цьому році проходять уже ремонти завдяки їм. Також можу сказати, що ми беремо участь з багатьома організаціями, які зараз допомагають нам. Ну, от зараз Всеукраїнська благодійна організація «Конвіктус Україна». Вона робить підтримку наших жінок, медичну допомогу громадам, ну і так далі. Обладнання для будинку культури надавала. Є така організація «Єдність за майбутнє», є організація фонди по Україні, які надають нам соціально-психологічну підтримку, працюють з нашими дітьми по школах. Є ряд медицинських організацій міжнародних, які надають медичну допомогу. Зараз багато груп їздимо, в тому числі з міжнародними спеціалістами, їздять по наших маленьких селах, надають медичну допомогу зараз людям. Є «Світло надії», які надають допомогу нашим мешканцям, «Право на захист», які надають зараз допомогу. Такі організації, як МОМ, партнерство з Данським інститутом, було організації Інститут миру порозуміння, Нова Україна була, Український фонд Альянс. Ну, також дуже велике дякую Харківській обласній військовій адміністрації, які, коли війна розпочалась, то найбільша частина продуктів харчування, засобів гігієни йшла через обласну адміністрацію. Також багато організацій, такі як Допомога справами, Польсько-Українська аграрна асоціація, Фонд міжнародної солідарності, тобто організацій дуже багато, які допомагають нашим українцям, нашим мешканцям.
Тобто, в зв'язку з проблемою виходу USAID із України, все-таки Допомога продовжується завдяки європейським партнерам і українським організаціям, так?
Так, ще раз скажу, що незалежно від того, що американці вийшли, да, європейські організації зараз допомагають. І ще раз хочу подякувати нашим місцевим спонсорам, які взяли на себе таку ношу і зараз надають допомогу співпрацю.
Угу. Ви вже згадали про те, що ви зберегли всі навчальні заклади, ми про це коротко поговорили. Я хотів би вас запитати, нещодавно відбувся останній дзвінок у школах вашої громади, у школах всієї України. Як ви завершили навчальний рік, як успішність, бо в багатьох громадах по всій Україні кажуть, що успішність в зв'язку з переходом на онлайн навчання падає. Як це відбувається у вас і які взагалі процеси в школі ви відстежуєте?
Саме раді чого ми повинні жити, саме більше це наші діти. Діти – це наше майбутнє і наш обов'язок. Ми повинні створити найкращі умови для того, щоб діти розвивалися і в майбутньому Україна була ще кращою. Так, ми навчалися онлайн, але ми дозволяли нашим дітям разом з вчителями, вчителя надавали додаткові консультації, коли діти мали змогу приходити в школу, нам готуватись до якихось занять, готуватися до якихось екзаменів, ну, тобто додаткові ті діти, що хотіли навчатися, ті діти навчалися. Приведу такі приклади, що серед наших випускників, ну, у нас їх небагато, точно не скажу, ну, десь 50-60 випускників, да, із цих випускників семеро випускників отримали відзнаки. Ну, тобто золотої медалі в цьому році немає, але ми їм надавали відзнаку і замовляли свої медалі. Тобто практично ці ж 6-7 випускників закінчили золотими медалями нашу освіту. Це практично із наших 60 дітей, які випустились, це 10% практично. Це добре. Тобто, ще раз хочу сказати, що ті випускники, ті школярі, які хотіли вчитися, вони вчилися. Вчителям було важко, постійні тривоги, постійно все, але вони надавали допомогу і мали змогу навіть приймати на ці консультації додаткові наших дітей. Зараз ми прохаємо обласну адміністрацію, прохаємо всіх, ну, освіту для того, щоб перевести в змішану форму навчання.
Угу.
Змішану форму навчання. У нас така можливість є, і ми розуміємо, що діти повинні ходити в школу. Рядом знаходиться тут за 7 кілометрів Чутівський район, де діти ходять в школу, а в нас вони не ходять. Ну, так не повинно бути.
Угу. Я з вами погоджуюся. Володимир, за вами герб вашої громади, на ньому багато цікавої такої символіки, зокрема маки. Маки на території вашої громади вже зацвіли,
Маки вже відцвіли. <laughs> Да, дійсно, у нас багато маків, у нас дуже чудовий край Коломацький. У нас знаходиться, проходить річка Коломак, розпочинається в нас, йде в Ворсклу. Дійсно, багато лісів, у нас десь четверта частина землі зайнята лісами. У нас є чудові ставки, у нас є два заповідника нетронуті, там дуже-дуже красиво. Природа в нас дуже-дуже красива.
але
І
маки символізують початок жнив. Як жнива, через скільки починається, бачу, там колоски теж на вашому гербі вашої громади є. Як почувають себе фермери напередодні жнив, яку очікують урожайність, і чи готові вони, чи є надія, що вони за адекватними цінами продадуть своє зерно?
в цьому році ситуація була не дуже добра. Були заморозки, були великі, і верхня частина пшениці підмерзла. Підмерзла, було побоювання, що буде з пшеницею далі, але, на щастя, пішли дощі, і нижні ці листочки вони зав'яли, посохли, але пшениця далі пішла. Є надія на те, що урожай буде добрий.
Угу.
Які проблеми? Ну, проблеми в тому, зараз відмінили постанову по бронюванню, і сільхозвиробники залишились, вибачте, сам на сам зараз з тими комбайнами, тракторами, з усіма. Тобто зараз найбільша проблема – це знайти механізатора.
Угу. Угу. До речі, а жінки як включаються в цей процес?
Жінки включаються в цей процес, але зараз немає тієї техніки, яка колись була там маленька, там простенька. Зараз є комбайн, на який треба вивчити механізатора, і він повинен, той комбайн стоїть 5-7 мільйонів гривень, і з вулиці не посадиш на нього женщину, яка завтра може поїхати. Дійшло до того, що наші керівники підприємств зараз їздять на комбайнах, їздять на великій техніці, їздять на автомобілях, працівників не вистачає.
Власноруч, так. Угу.
Скажіть, будь ласка, я хочу запитати вас про переселенців в вашій громаді. З початку війни ви прийняли величезну кількість людей, які тікали від війни. Чи скільки їх зараз у вас? І інше запитання, яке продовжує це, чи є на території вашої громади релокований бізнес? Підприємства великі, малі, які приїхали до вас і живуть в вашій громаді, розвивають життя вашої громади?
Ну, в нашій громаді, як можна так сказати, трішки повезло. Коли мене питають, як справи, я кажу, якщо зрівнювати із тима районами Чугуєвим і іншими, да, і Золочевим, то ми живемо ще більш-менш нормально. А чому нормально? Тому що, слава Богу, у нас не було деокупованих територій, в нас не було великих прильотів, у нас, слава Богу, всі підприємства працюють. Тобто ті сільськогосподарські підприємства, які в нас є, вони працювали і працюють. Це дуже добре. Ще раз повторюся, що це основні наші плательщики податків, і за рахунок цих коштів ми щось робимо і працюємо, і живемо тут. Ну, чим зрозуміло, що коли війна розпочалась, нікуди було дівати врожаї, та потім вони шукали ринку збита, потім почали там на морі порти нам бомбити. Звичайно, ця проблема велика, але наші сільськогосподарські виробники, вони руки не опускають. Ще раз кажу, дійшло до того, що вони самі сідають за комбайни, за автомобілі, самі вирощують врожай і самі його потім шукають, де його продати.
Чимало людей, які приїхало до вас з початку війни, залишились на території громади з тих регіонів, які найбільше постраждали?
В нас по переселенцям, вимушено переселеним особам, можна робити, ну, можна слідити за тим, де йдуть бої. Спочатку приїжджають одні, потім інші, потім інші, потім інші. Так, коли війна розпочалася, в нас, ще раз повторюсь, близько 7 тисяч свого населення, і до нас приїхало 5,5 тисяч переселенців. Це була проблема. 5,5 тисяч. Це більше 70% наших мешканців. Кожна сім'я практично прийняла по одній, а то й по декілька сімей переселенців. У нас є гуртожиток, який ми заселили переселенцями. Тобто перші дні війни дуже велика проблема. Ми думали, як їх розселити, думали, як їх накормити, думали, як їм допомогти. Інколи люди приїжджали без нічого.
Ще раз подякую нашим мешканцям, подякую переселенцям за те порозуміння, яке в них було в перші дні війни, в перші місяці. 5,5 тисяч переселенців на 7 тисяч наших мешканців. Це, звичайно, було дуже важко.
Угу.
Що ми робили? Шукали міжнародні організації, шукали із Західної України до нас привозили, дякую їм, ті громади самі созванювалися, самі предлагали свої послуги, самі надавали. Тобто всі були наскільки перші дні, перші місяця війни згуртовані, що вирішували всі проблеми. Щоб ви зрозуміли, в нас в селищній раді тоді приносили скільки продуктів, скільки речей, що ми не тільки роздавали переселенцям, а й возили в місто Харків, те саме метро, де люди знаходились, і допомагали іншим. Тобто люди дуже, дуже добре, дуже згуртовано були в перші місяці війни.
Угу. Володимир Володимирович, не можу не задати вам запитання, яке вважаю дуже актуальним на сьогоднішній день. Це ваша історична спадщина. На вашій території отримав булаву і став гетьманом України знаменитий Іван Мазепа. Він на сьогоднішній день і вже 4 століття підряд символізує боротьбу українського народу за незалежність. Він був коронований, отримав гетьманську булаву і став керівником української держави Лівобережної України у 1687 році, і 20 років, це найбільше з гетьманом він управляв цією державою. От оцю спадщину, яка зараз є на вашій території, є пам'ятник Іванові Мазепі, є музей. Як ви цю спадщину використовуєте, скажіть, будь ласка?
Ну, ми і раніше це розуміли, а коли війна розпочалася, ми всі зрозуміли, що ми повинні знати, не тільки знати свою історію, а й берегти. Українці, вони дружні люди. Але, може, інколи ми не цінили цього. Не цінили того, що в нас є така спадщина добра, не цінили того, що в нас є така історія. І гетьман Мазепи, да, в нас проходила коронація, коронування гетьмана Мазепи, в нас стоїть пам'ятник Мазепі. У нас дійсно така історична, добра територія, добрі традиції. Коли війна розпочалася, ми всі, і в тому числі вчителі, діти, зрозуміли, що ми повинні підтримувати Україну, підтримувати її, щоб бути незалежною, підтримувати її історію і все те підтримувати, що було для нашої України. Ми зрозуміли, що тоді Мазепа вже тоді боровся за незалежність України, що тоді Мазепа вже все робив для того, щоб він будував бібліотеки, він будував церкви, він будував і інститути, він будував усе для того, щоб Україна була самостійна і все в нас тут було. Да, на прикладі Мазепи, да, ми зараз дітям показуємо, нашим мешканцям, що повинні ми пам'ятати таких людей і повинні на цьому прикладі вчити наших дітей майбутньому. Тому що Україна буде й далі, Україна буде, але ми повинні зрозуміти, що Україна буде жити, перш за все для українці будуть жити перш за все для України, для себе. І інші хороші люди, але кожен живе для себе. Отак само і ми. Ми повинні цінити свою історію на прикладі Мазепи, який в нас є, показувати дітям, що треба боротися за свою Україну, її берегти.
Дякую. Наш час в ефірі завершується. Ми вели пряму трансляцію на ресурсах Харківського прес-клубу у YouTube і Facebook. Це був проект «Голос громади» Харківського прес-клубу. Сьогодні ми спілкувалися з Володимиром Гуртовим, головою, керівником Коломацької громади Харківської області. Мене звати Олександр Швець. Дякую вам, Володимир Григорович, за цю прекрасну розмову і за цей класний підсумок розмови. Дякую, до нових зустрічей.
Дякую вам, до зустрічі.